Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, я казав, що можливо сьогодні знімлю палички з молоком. Уже пройшли дні, ми вчора, ми знімали третього числа. Та вчора за четверте, четверте березня я їв у день і потім їв на вечір. І так вийшло, що вже сьогодні закінчилось. Видно, ще тато, мама ще з'їли, і вже, коротше, вже нема пачечки, коротше, з молоком не буде. Тому будемо реагувати сьогодні на домашню їду. Є картопелька з котлетами і м'ясною підливою. Ще плюс на додачу можемо попробувати цю помідорку і огірок. Чуть-чуть ці два попробуємо, тому попро- прореагуємо. Я дивився в студію YouTube, там тільки є котлета з рисом і з макароном. Тому з картоплею ми ще з вами не пробували. Тому це нова реакція, так. Просто, розумієте, ну не вийшло. У магазин нема м, сьогодні гроші, тому е, ну, нема на гроші на їду у магазині. Тому реагуа- реагуємо на домашню їду. Тому такі справи, народ, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на котлета з картоплею і м'ясною підливою з помідорою та огірками. Ками, ками. Ставимо в мікрохвильовку і читаємо ваші коментарі. Поїхали. Бо то вже пройшло пару хвилин, ми це, розумієте, обідали у першій годині. Е, десь пів друга. Я з'їв тільки борщ з ними, а оце спеціально відклав на, на реакцію. І, коротше, це во, пройшло вже година. Година, вже сорок, година, година сорок, бо вже я знімаю сорок. Година сорок, тому треба ставити гріти, бо вже прохолодне, та. Одиничка. Все, пішли читати ваші коментарі. Що ви там уже понаписували? Бо я вже, чесно кажучи, вчора трохи заходив, але вже не пам'ятаю, що там читав вчора. Щось ви писали, я не пам'ятаю, що, да, тому сам не знаю, що. Поїхали. Так. К- е, Чіпс Ахой, поїхали. тридцять коментарів по стандарту написали. Молодці. Погнали читати. Геннадій Осачук, п'ять хвилин назад, що ви недавно лише дивились мої відео. Добре, чекаю від тебе влоги. Ну, як поїду кудись, там тоді і знімлю. Е, Арабік Бой, о, новий вкус от Мілка. Круто. Ну, звичайно, круто. Добре, що вам не надоїла ця Мілка, бо знову то одне й те саме кожної суботи Мілка. Ну, радий, що подобається. Настя Дуженцова, чекаю сьогодні палички з молоком. Уже не буде, з'їли. Тому, вибачай, не буде. Е, Леонович, знову Мілка від Дениса. Супер, звичайно, супер. Настя Тодорченко, чекаю всі смаки від Мілка, там смаків нових дуже багато. Там дійсно є багато смаків, ще ми так все не перепробували, ще там різні, ще я не знаю, два чи три види Мілки з Орео. Ми вже з Орео пробували, а там ще якісь нові види з Орео. Не знаю, буду дивитися, може з Орео брати не буду. Є сама молочна Мілка, саме білий шоколад. Є, ну, дуже багато. Буду дивитися, що буду брати, що не буду. Настя Тушенцова, чекаю на понеділок, не запий челендж. Постараюся завтра вже купити. Але кажу, тих сухариків з хріном немає, не знаю.
Як я їх буду завтра шукати, ну не знаю. Надіюся, що може найду ті сухарики і напій якийсь куплю, а якщо не буде напою, то я візьму мінеральну воду. Бачите, мінеральна вода, може візьму її або зроблю чай. Подивимось. Бо чіпси, ну, Лей Стронг були, але п'ятдесят чимось гривень. Не знаю, чи стане мені грошей на завтра. Я взагалі-то завтра орієнтуюся сухарики взяти на не запий челендж. Трохи мінятиму, трохи чіпси, трохи сухарики. Завтра сухарики. І подивимося, чи як я там. Якщо найде, ну, підходящі будуть, візьму сухарики. Якщо вже стане грошей, тоді чіпси. Давай влоги в нових місцях, мені подобається дивитися їх. Дякую, якщо буду, знімем. Султанов Халіт, новий підписник, бачу. Отличный шоколад, якщо хочеш, покупай коров'ячі трубочки. Добре, бачу перший коментарій. Ну, не знаю, поки що не зараховую цей коментарій, якщо хочеш. Ну, можливо, наступної суботи замість мілки візьму. Знаєте, трошки зробимо е, зміну. Та, що там трохи їли вже шоколад всі суботи підряд, тепер поміняю на коров'ячі трубочки. Подивимося. Мюсли, хорошо, якщо у тебя получится, возьми печенье чипсахой. Якщо десь буде, то я візьму. Настя Тодорченко, так я пам'ятаю традицію. А, традицію кожної суботи купувати мілка, та? Добре. Мюслі, да, возьми коров'ячі трубочки. Це є другий, перший коментарій, добре. Давай сьогодні на палички з молоком не знімлю, вже з'їли. Чекаю понеділку, не запий челендж. Добре, знімем. Чекаю комікси на двадцять шостий рік. Постараюся показати. Да, я знаю эти американські печення. Ну, воно популярне в Америці, та. Та ти вже точно всі смаки мілка перепробував. Твоя правда. Чекаю не запий челендж. Окей. Я так і думав, що сьогодні в суботу ти візьмеш шоколад. Так, ну, у нас така традиція, брати шоколад. Добре, давай краще влоги. Буде влоги. Чекаю шостого березня, не запий челендж. Окей, я колись їв печиво чіпси хой, молодець. Уже четверте березня, а не четверте лютого. А ну, давайте, що я там? Так.
п'ять коментарів, бо восьмого лютого виходило, а сьогодні четверте лютого, майже місяць. Ну,
А, ну я подумав, що знову лютий. А то ще треба було замість четвертого лютого сказати четверте березня. Забувся, буває. Е, чекаю не запий челендж у понеділок. Добре, шостого лютого. Блін, далі лютого, березня. Е, Паша Рітос, та було, що комікси твої дивились. Бруно комікс на каналі набрав е, дві тисячі переглядів, значить дивились. Ну там, от Бруно я там всюди його там хотів пропіарити, щоб той комікс подивилися. Все-таки дві тисячі подивилися на каналі цього. У мене дві тисячі і три тисячі на каналі Бруно. Непогано, та. Е, Паша Рітос, чекаю не запий челендж шостого березня. О, правильно, березня. Ну так, через місяць вже є сто тридцять коментарів під не запий челендж, тому знімаємо завтра. Е, Настя Тодорченко, я чекала сьогодні зефір, але нічого, завтра візьмеш. Я, е, ну дивись, зефір. Хм. І післязавтра теж, напевно, не буде, бо ми ще мама зробила тоді в суботу, тобто вчора, рулет з вишнею, з вишнею червоною. Бо ми з'їли жовтим, а це з червоною. Ми їли з магазину рулет з вишнею, а це вже домашній. Тому може таке бути, що у, у вівторок я буду ще реагувати на домашній рулет з вишнею. Тому такі справи.
Доведеться, напевно, ще з'їсти це домашні пару штук та й все. І вже тоді післязавтра, аж після, коротше, в середу виходить, що восьмого березня ми вже будемо їсти тоді той зефір. Аж восьмого березня, та. Е, За февруарі Бруно, е, не шостого лютого, а березня. Ти переплутав, я це вже зрозумів. Ти забувся, не шостого лютого, а березня, шостого березня, зрозумів. Да візьми коров'ячі трубочки. Окей, це є другий коментарій. Давай палички з молоком. Уже нема, з'їли. Я думала, буде маршмеллоу, бо мілка у тебе постійно на каналі виходить. Буде зефір маршмеллоу восьмого березня. Бо мілку захотів перепробувати. Значить, скільки коментарів про коров'ячі трубочки? Раз. Так. Так, так, так. Так. Так, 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 так. Другий. Угу. Три. Ну, добре, три коментарі. Небагато лишили. Добре, друзі, пішли дивитися, що там у нас. Я ще думав кетчуп давати, але це домашня їда, значить ніякого кетчупу, щоб відчути справді домашню їду. Добре, давайте поговоримо з вами, давайте поїмо. Давайте поставимо, щоб ви бачили котлету, це все у вас на низ. Щоб ви бачили мене тут і котлету, щоб вам було ближче. Дивіться, друзі, так я вчора почав думати і думаю сьогодні за мультик Бруно. Оцей Bruno The Great, свій любимий, ви знаєте. Уже там, як я тільки не старався розкрутити цей мультик Бруно. Зняв вже сам власне відео про мій найкращий мультик Бруно. Переза... Ну, зняв ще у вісімнадцятому році, перезалив у двадцятому році. Перезалив за двадцятий рік, набрав майже сім тисяч переглядів. Купа коментарів ви понаписували, що е, не, нема серії Батута, що там погано, я читаю коментарі, бо то все в студії приходить. Чому немає серії Батут? Щось ви там мені писали. Чому зняв якийсь школяр ту зня... серію Батут на відео... М- на відео тільки є знята погано в поганій якості, оригіналу нема. Нема, тому що пару серій втратилися з ефіра. Розумієте? В чому прикол? Сам канал Disney Channel на свій канал в Ютубі, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі ці мультики не публікує. Він лиш це кидає в ефір. Тобто треба ці мультфільми тільки дивитися в ефірі, в прямому ефірі на каналі Disney. Що ти там подивився, то й подивився. І з ефіра не все збереглося у інтернеті. І нема всіх серій. Я знайшов сайт, сайт з переліченими сайтами, з переліченими серіями Бруном, і ще виходить, що це не, десь не двадцять серій, а десь двадцять з чимось. Бо ще є втрачена серія Боулінг, є втрачена серія Жувальна гумка, я казав. Е, також є втрачена серія оцей е, Батут, що тільки ви бачите у поганій якості на каналі Батут і Міст. Міст. Е, ще чотири серії втрачені, я нічого не розумію. Тобто виходить, що вони не двадцять. В Вікіпедії писало, що двадцять серій Бруно, виходить ще більше. І виходить, що я не знаю. Зігрівся. І є один, одна, один ще шанс.
Подивитися ці втрачені серії. Я з- я вам розказував на камеру, що я, що я у двадцятому році через знайому мамину, яка знає Італію, бо це італійський мультик, поспілкувався е, з тими власниками студії Бозета, які створили мультик Бруно, щоб вони скинули всі серії, і вона переслала через то WhatsApp мені ці всі серії. Не вийшло, того, що вони всі ці серії у дві тисячі дев'ятому році тупо продали Дісней. Дісней купив у них ці серії, кинув тупо в ефір. І я так зрозумів, він ніде не зберіг, просто кинув прямий ефір. І все, і видали з усього, я так поняв, тільки в прямому ефірі. Що подивилися у прямому ефірі, то і все. І знайшов я ще у вісімнадцятому році сайт е, цього. Якийсь рандомний сайт з цими всіма, типу, втраченими серіями Бруно. Там усі серії є. І, і типу, написано рамочка, що можна включити відосики, але треба заплатити гроші. Але хоч би картинка тих серій було, які тебе серії очікують. Там взагалі темний екран і просто що можна його включити. Ну, не знаю, можна попробувати заплатити за перегляд. Я не знаю, скільки там оформити на місяць, чи просто зразу за кожну серію заплатити. Це буде дорого. Але як думаю, якби я заробив, якби я дійсно заплатив за серію, чи получив би я серію Бруно? Оце мені самому цікаво перевірити. І таким чином ми би дізналися, що я би повернув, зміг би знайти ці втрачені серії, чи не зміг би. І самому цікаво, але скоріше за все, ну не знаю. По-перше, ссылка на цей сайт у мене збереглася, я кинув групу ВКонтакті Бруно. Бруно Великий. Я зараз доступу до контактів так не маю, то, щоб попасти на цей сайт. Бо треба мати якийсь рандомний чужий телефон, бо тут у мене всі пару, ну не то що всі сайти, YouTube, Instagram, Facebook на цьому телефоні. А я боюся контакти скачувати на телефон. Бо зараз, знаєте, там росіяни можуть, хакерська атака, позломувати всі мої аккаунти і щось там писати про, наприклад, Деніс Френні буде підтримувати, не напишуть, що Деніс Френні підтримує Росію. Зломлять аккаунт і пишуть, напишуть, що я підтримую Росію. Я не підтримую Росію, але мене зламають вони через те, що я скачав контакт. Розумієте, може бути хакерська атака. Тому мені треба знайти якийсь чужий телефон, що там, де моїх дан... ніде моїх даних немає, сайтів. І попробувати скачати контакти. І якось перейти на той сайт і подивитися. Бо я у пошуку не годен знайти цей сайт. Він чи закритий, чи що. А у, у контактах я зберіг, зберіг ссылку, бо ще у сімнадцятому я знайшов, не знаю. Якщо вийде, я ті серії, ну подивимося, чи вийде їх включити, їх подивитися, якщо заплатити. Чи можна до когось хакера звернутися, щоб він подивився, чи можна то взагалі подивитися. І так ми дізнаємося. Це просто останній варіант, як знайти втрачені серії. Бо інакше тут просто, що я знайшов, просто перелічені, як називаються серії. Подивитися їх неможливо. А на тому сайті, ну, рамочка, що, типа як відосики, як відео виглядає, що дійсно їх можна подивитися, не знаю. Получиться, вийде, не получиться, не знаю. Така загадка. Добре, давайте їсти, бо я затримав. Котлета.
Я або їм, або говорю. Так, котлета з картоплею і м'ясною підливою. Беремо огірок. М, помідора розкришилася. Ну. Загалом ставлю дев'ять балів. Смачно. Давайте окремо котлету, окремо картопля. Спочатку картопля, поїхали. Картопля вісім балів. Котлета, поїхали. Ммм. Котлета дев'ять. Помідора. Ну. Ой. шість балів. Взагалі не чути. шість балів. Огірок. Давайте. Ммм. Солодковатий. вісім балів. вісім, ну трошки. Можна би і дев'ять поставити. Ну, поставлю вісім. Добре, все, давайте далі їсти. Просто поділився вам на рахунок Бруно, мого любимого мультика на камеру. Просто якби вийшло мені отримати ці серії, я би їх у тридцятому році опублікував на головному каналі. Запитайте, чому не зараз. В тридцятому році класне число, класний рік, треба опублікувати в тридцятому. Але не факт, що я до... зможу, навіть як заплачу, побачити ці серії. І вони, напевно, мені дадуть один раз переглянути. Не знаю, як там буде. Чи то підписка на місяць, я не знаю. Але чи ти скачати зможеш, чи не зможеш, невідомо. Це треба підійти до... Ну, спочатку знайти цю ссылку на цей сайт. Потім до якогось програмістам підійти, як включити ці серії, як їх можна подивитися, чи їх точно треба заплатити, щоб подивитися ці серії, чи можна якось обійти хакерську атаку. Тут різні способи. І не знаю, чи я доб'юся результату. Просто саме було варі... ну, такий нормальний варіант, це дійсно позвонити на студію їхню і всі ці серії собі, аби вони мені скинули. Е, вони, вони, вони сказали, що вони продали Діснею. А ви знаєте, з, з студією Діснею, ну ти ніяк не зв'яжешся. Тому тільки той сайт виходить в останній варіант. Не знаю. Пишіть, що думаєте. Бо я не знаю, що я думаю. У мене ще лишається картопля і котлета. Давайте доїдати. О. Ну, смачно. Просто там ще м'ясну підливу не прореагували. Підлива закінчилась, не успіли. Уже. Буде без підливи. Мені здається, в пательні ще було м'ясна підлива. Якщо найду, зараз ще попробуємо.
Просто розумієте, я цього Бруно десь у дві тисячі дев'ятому, в нульових роках, десятих бачив в ефірі. Але щоб ті всі серії переглянути, ну не міг я тоді. Я тоді міг від сили зняти просто з телевізора на камеру. У мене що тоді? У мене тоді був кнопочний телефон з камерою. І то він хірово знімав. І в мене було ще з, з таких нормальних камер на той рік камера Canon, яка знімала лише чотириста вісімдесят пікселів. Тобто чотириста вісімдесят якість. Ну, на той час, на дві тисячі дев'ятий рік, вроді непогано. Але коли я знімав, якраз був цей телевізор, оцей Xenon у мене у дев'ятому році, і як я знімав з цього телефона, ой, блін, з цього телевізора тут весь час тако хвилі бігали. Ну, ви знаєте, як з цих старих телевізорів ти знімаєш, а там хвилі біжать. Це не так, як з плазми нормально. І... І тоді якось не міг застати того Бруно в ефірі, бо, розумієте, в мене був спочатку в нульових роках, десь дві тисячі п'ятий по дві тисячі дев'ятий, восьмий канал Jetix. Jetix це був російський канал. Jetix проробив, потім вони поміняли на Disney Channel, Disney Channel став англійським, і всі мультики, які показували на Jetix, на російській мові, стали на англійській. І я через, я не міг його постійно дивитися, цей канал, бо я тупо англійської мови не знав. І там тоді йшов цей Бруно. І виходить, що я мав двадцять, ну, постійно тупо сидіти на цьому телевізорі, ну, на цьому каналі, навіть не розуміючи англійську мову, просто дивитися всі шоу підряд, щоб натрапити на Бруно. Ясно, що я цього не робив, я дивився ті канали вже, які я розумів, що там показують і що там говорять. Тому я не дивився в дитинстві. І, і так виходить, що вони закинули всі ці серії Бруно в ефір тільки, і ті серії, які змоглися записатися з ефіру, ті ви бачите на каналі Бруно. Яких немає, значить не знаю. Треба на той сайт попробувати. Тому такі справи. Це було купа років назад уже. Чого вони не... Потім дивився, ВКонтакті залили російську версію цього мультфільму, перевод. Бруно Великолепний. Якась одна там серія нова перепала. Але більше на російському Діснеї теж не, не показували, не знаю. Ну, добре, давайте доїдати, не знаю. Просто поділився. Якщо би мені вдалося, значить я ці серії подивився. Не вдасться, ну то не вдасться. Ну, щоб ви розуміли.
Круто, якби були нові серії, але, на жаль, не знаю. Добре, друзі, ми з вами поїли. Трохи поділився на камеру про свої, про свою мету, про свою, що би я хотів зробити. Ну, не знаю. Напевно, не вийде. А може вийде з тим сайтом. Ну, спочатку треба мати ссылку на той сайт, а там вже поговоримо. Добре, друзі, ми з вами поїли. Добре, ось тако. Це залишки, оціночка дев'ять балів, смачно, класно, супер. Тому такі справи. У мене зараз таке поговоримо, значить, в Фейсбуці у мене вже тисяча вісімсот підписників з того. Я залив про солдата ще двадцятого лютого. Воно за двадцяте лютого вже майже під мільйон переглядів і сто тисяч лайків поставили. Це у пару разів більше, ніж Федеріко Фелліні. Ну, по-перше, я не себе розкрутив. Я просто залив чуже відео в підтримку солдатів наших і Україну. Тому воно і так набрало. Люди там чуж... ну, дорослі, вони підтримали завдяки того, підтримали, типа, солдата, типа, Україну, тому і лайкнули. Попробую залити ще цей відос на Бруно сторінку, на канал Бруно, в інстаграм Бруно. І так само я у себе в інстаграмі ще залию пізніше, бо Фейсбук залив уже позже, Тікток залию, може і там теж доведе актив зможемо набрати і наберу лишніх тисячу підписників. Знаєте, хочу набрати аудиторію. Може хоч вийде набрати хоч тисячу підписників, ти в інстаграмі там трохи більше. Не знаю, в інстаграмі, напевно, не вийде, але подивимося, попробуємо. Тому такі справи, поділився своїми справами, своїми планами. А з вами був Деніс Френдлі. Коротше, лайки. До речі, під одним коміксом я дивився учора. Сьогодні. Вчора, сьогодні, сьогодні відкрив. Якраз самий останній комікс Дладлеса. Там ви все-таки змогли поставити двадцять два лайки. І YouTube не списав. Бачите, називається останній комікс про Дладлеса вам показав. І YouTube вирішив пожаліти, так як це останній комікс і все-таки лайки не списати. Ну, ось такий подарунок міні від YouTube. Хм, тупий, але... Ну, він теж тупий, що під кожними коміксами би не списував лайки. Ні, він якраз останній комікс і вже лайки лишив. Та добре, що є лайки, але так би під кожним відео. Добре. На цьому все. Поговорив з вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось. Я пішов знімати YouTube шорти. Пока. Поїли смачно, клас. Пока.